Вітаю, друзі, у нашому аудіоподкасті «Справжня ти». З вами Олена, ваш не психолог, яка обожнює жити свідомо та досліджувати звичайні речі з нових кутів. Під час перерви на роботі, за чашкою кави чи прогулюючись містом, ти можеш слухати цей подкаст будь-де, бо це місце не для складної теорії, а для легких, коротких епізодів, які кожного разу відкривають у тобі щось нове. Це твій аудіоподкаст з відтінком терапії, і разом ми рефлексуємо над простими буденними спостереженнями, які часто залишаються поза увагою, але які можуть підказати так багато про нас самих. Ну що ж, час починати! Привіт-привіт всім, хто на нашій радіохвилі подкасту «Справжня ти». І сьогодні ми поговоримо про те, чому інколи одні й ті самі події і навіть місця здаються нам абсолютно різними. Адже буває так, що дивишся на звичне, але бачиш щось нове. Або ж бачиш лише щось одне, не помічаючи іншого. Неначе сама реальність змінюється, хоча насправді нічого особливого не відбувається. Що ж це за прихована сила, яка визначає, що саме ми помітимо? Чому один і той самий день може здатися комусь дивовижним, а комусь звичайним? Сьогодні спробуємо це з'ясувати, тож влаштовуйся зручно і ми починаємо. Так от, подумаймо разом, чому щось затримується в пам'яті або впливає на наш настрій, а інше так легко прослизає крізь пальці. А що як це не просто випадковість, а саме результат вибору, який ми навіть не усвідомлюємо? І чи дійсно цей вибір може визначати, що для нас важливе, а що лише фон? Таке відчуття, ніби ми сприймаємо світ через якийсь фільтр. А чи можна цей фільтр налаштувати? Невже виходить, що наше сприйняття не завжди об'єктивне? А те, що ми бачимо і помічаємо, залежить не лише від самих подій чи деталей, а й від нас самих, нашого настрою, досвіду або ж емоційного стану. І ось тут починає з'являтися цікава закономірність, адже ми стаємо не просто глядачами цієї реальності, а своєрідними співавторами. Уяви, що сьогодні, прокинувшись у чудовому настрої, ти бачиш світ навколо себе сповнений можливостей і натхнення. Але той самий день, якщо ти почнеш зі стресу чи невдоволення, може бути сповнений невдач та розчарування. Наша свідомість робить це так тонко і непомітно, що ми навіть не завжди усвідомлюємо, наскільки суб'єктивним може бути наш погляд. А тож, не так важливо, що ми бачимо, як те, як ми дивимося на це. І тут ми наближаємося до терміну, який, можливо, не всім знайомий, але він дуже точно описує цей процес – перцепція.
Перцепція – це не про бачення чи відчуття. Це спосіб, який, яким наш розум обирає, на що звертати увагу, що пропускати крізь себе, а що залишати поза нашою увагою. Це така собі особлива фільтрація реальності, яка залежить від безлічі факторів. Саме тому дві людини можуть бути в одній і тій самій ситуації, але бачити і відчувати її зовсім по-різному. Але давай зазирнемо ще глибше, адже перцепція – це не тільки спосіб, яким ми обираємо, на що звернути увагу, а ще й результат нашого минулого досвіду та внутрішнього стану. Згадай ситуацію, коли, наприклад, запах дощу, краплі, стук доща, а дощу від кого, для когось викликає спокій і теплі спогади, а для когось це настрій самотності, смутку чи навіть депресії. Уяви, як певний запах може моментально повернути тебе в дитинство, пробудити ці давно забуті відчуття чи навіть а, змінити твій настрій. Наше минуле, емоції і навіть асоціації можуть підказувати нашій перцепції, як реагувати на те, що ми бачимо або відчуваємо. І що цікаво, часто ми навіть не помічаємо, як ці фактори саме керують нашою увагою. Наш розум а, діє за звичкою, обираючи з усього, що нас оточує, те, що резонує з нашим внутрішнім світом. І кожен з нас має свою власну історію, моменти, що залишили відбиток, пережиті почуття, особисті досвіди, які стають основою для того, що ми бачимо, як, в принципі, ми бачимо а, світ сьогодні. Це своєрідні емоційні мітки, які впливають на наше ставлення до навколишнього світу. Запахи, звуки, кольори стають тими тригерами, що ніби відкривають наше минуле і додають нашим враженням якогось особливого сенсу. Тож спробуй відчути, що саме ти керуєш своєю увагою, як ти бачиш речі, не лише що бачиш, а й ще як ти бачиш ці речі. І, можливо, в момент емоційного напруження варто свідомо перемикатися на щось, що привносить тобі спокій чи радість. А в моменти саме цієї радості і гармонії дати собі можливість насолодитися ними повністю, не шукаючи підстав для тривоги. Тож сприйняття – це не пасивне відображення реальності, а більше е, наш вибір, який ми можемо змінювати. Усвідомлюючи свій фокус, ми можемо налаштовувати свій погляд на те, що підтримує нас і допомагає жити а, з більшою радістю, задоволенням, щастям.
Ми не завжди можемо керувати всім, що бачимо, але ми точно можемо вчитися помічати більше і бачити глибше. Тож зустрінемося у наступному епізоді. Па-па!